Вийшов побачити, підійшов відразу.
Це ось її назва.
Ця радянська перемога старша за нього на шістнадцять років. Але, як і він, іще на ходу, жартує захисник Юрій Попков.
Я її як побачив, і мені захотілося. Це машина ГАЗ двадцять М п'ятдесят четвертого року народження.
Автомобіль, який став символом епохи за сімдесят років, перетворився на раритет, але для нього, каже, це ліки для душі.
У мене є на чому їздити ще, ну я чисто від цього задоволення отримую. Це моя перемога, як кажуть, у мене дружина Вікторія, <laughs> то ще одна перемога.
Придбав перемогу напередодні Нового року у Калинівці на Вінниччині за тисячу доларів США. Збереглася машина у відмінному стані. Перехожі підходять сфотографуватися біля неї, а водії іномарок просять помацати раритет.
Для нинішнього покоління це, ну, взагалі диковинка. І є багато цікавого, є про що згадати, є про що поговорити. Просто цікаві ці всі технології, це якість.
ГАЗ М двадцять чотири у колекції раритетних авто Юрія Попкова. Решта машин вдома у рідній Балаклії.
Є ще одна така, яка стоїть в ремонті, яка буде краситися, вже, ну, багато чого з неї зробили. Є мені, у мене батькові подарували, коли він йшов на пенсію, Волгу двадцять першу. Потім у мене є ще Москвич чотириста перший сорок шостого року народження, викрашений в рожевий цвіт, на ньому донька їздить. Місто було під, під окупацією, і, як не дивно, орки не долізли до них.
Під час окупації росіяни влаштували в Балаклії парад зі ста п'ятдесяти танків, а вже через кілька місяців він сам брав участь у звільненні рідного міста, розповідає оборонець.
двадцять четвертого числа по четверте березня у нас стояла колона, у мене восьмого березня прилетіла в хату, у мене домівки нема. Ось четвертого вони заїхали і восьмого вщент.
До повномасштабної війни в Україні Юрій працював водієм на військовому підприємстві. У серпні дві тисячі двадцять другого отримав повістку і пішов на фронт. Він деокуповував Харківщину у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», захищав Донеччину. Його Балаклія була звільнена українськими військами восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Торік, вісімнадцятого квітня, у Кліщіївці чоловік отримав поранення через скид боєприпасу з російського безпілотника. Це відео зафільмували уже українські дрони. На згадку про пережите Юрій його зберіг і собі.
Я чув, що він уже жужжить, летить за мною, він гнався, я питався від нього тікати, но він, сука, швидше за мене бігає. Навчали вліво-вправо, но якраз Під праву ногу воно мені попало. Я переповз, турнікети понакладав, як вчили нас медики. Потім, як не вчили, казали, що це не можна робити, їх не можна відпускати, поки медик не приїде. Но якщо б я його не відпустив, то я б лишився без ног. А так я через півтори години попустив турнікети, і хоча мене забрали через добу, трохи більше, ніж через добу, але в мене ноги залишилися цілі.
Понад рік військовослужбовець лікується у Вінниці. Завдяки місцевим та закордонним лікарям, каже, милиці скоро йому і не знадобляться.
Ліву ногу мені зробили, скажімо так, ось тільки кусок, куска не вистачає в цьому. А на правій нозі в мене було, відрізали кості, її не можна було скласти, вона на шість сантиметрів стала коротша. У мене стояв апарат Ілізарова іншого роду, це теж апарат Ілізарова. Вони мені поставили, зараз ось, ну, вже на три сантиметри вона в мене, навіть три і два, вже розтягнула. Я взагалі не ходив, а тепер вже ваші лікарі <laughs> навчили ходити, так що скоро будемо грати на футбола.
Позаду у чоловіка тридцять сім операцій на ногах. Після лікування, каже, хоче навідати з дружиною чотирьох дітей, які мешкають у Німеччині. В планах відкрити ветеранський бізнес на Харківщині. Дружина Вікторія виграла грант на власну справу.
Очистка води, питної води, це буде для звичайних людей. У нас вода одна з найдорожчих вообще по Україні, у нас, ну, в місті. І вона, ну, не дуже якісна.
І хоч росіяни щодня атакують Харківщину, вірять, справа піде. Перемога поповнить його автопарк після завершення лікування. Вдома візьметься за її реставрацію.
Треба буде дверчата повиставляти, теж буде викрашена вона. Ну, буде як новенька.
Ірина Хоходра, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.